Мій перший вірш написаний о копі на тій сіпкій, от вибухів тіні, коли згубило зорі в гори в копі, моє дитинство вбите на війні, лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч давала днем, і заглиналась наша переправа. Через Дніпро водою і вогнем гула земля, сусідки плакав хлопчик, Хрестилась баба і кінчався хліб. Вехтів отой вусесенький окопчик, де дві сім'ї толилась тільки діб. Ох, Перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залишав, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа? Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ обвуглена зоря. А я писала мало не осковком, великі букви щойно букваря. Той перший віршик Притулившись краю, що присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю, снаряд упав, обсипалась стіна.